29 серпня вся Україна вшановує пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність країни. В цей день мешканці міста-супутника зібрались поблизу встановленої інсталяції банерів в пам'ять загиблих героїв Вараської громади, аби схилити голови у скорботі та вдячності. До всеукраїнського акту колективної пам'яті про загиблих захисників та захисниць долучилися представники Вараської міської військової адміністрації, Вараської міської ради, духовенства, поліції, освітяни та усі небайдужі мешканці міста. Віддали шану загиблим захисникам і працівники Рівненської АЕС.
Сьогодні колектив атомної станції виконує свої основні обов'язки з виробітку електричної енергії, але в той же час наші працівники захищають Україну, волонтерять, допомагають. І завжди колектив Рівненської АЕС пам'ятатиме тих, хто загинув, обороняючи нашу державу. Пам'ятаємо загиблих і віримо в нашу перемогу.
Вся наша Україна, наше місто, наша громада долучилась до вшанування, в тому числі працівники РаЕС. Серед наших загиблих героїв, наших земляків є також і працівники Рівненської АЕС. Вічна пам'ять загиблим нашим побратимам, нашим землякам, всім воїнам.
У спільній молитві, яку провів протоієрей Йосип Шарко, благочинний Вараського благочиння та міста Вараш, усі присутні згадали кожного загиблого героя та вшанували їхню світлу пам'ять хвилиною мовчання. Мешканці громади долучилися до спільного покладання квітів в знак скорботи та невимовної вдячності всім українським захисникам. По завершенню заходу відбулася панахида на Алеї Слави в селі Стара Рафалівка, де присутні віддали данину пам'яті загиблим та помолилися за героїв Батьківщини. Їхня мужність назавжди закарбується у пам'яті кожного українця та стане прикладом для майбутніх поколінь. Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.